Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве малювання. Під час роботи необхідно уважно слухати, дивитись і думати. Для того, щоб наші пальчики добре працювали, потрібно зробити пальчикову гімнастику.
Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краща визначали. Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для роботи нам потрібні зошит в клітинку, олівець, а в зошиті поставте крапочку, як у мене. Поставте олівець на крапочку і починаємо. Будьте дуже уважні. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Три клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Три клітинки вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Три клітинки вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вліво.
Одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, дві клітинки вниз, одна клітинка вліво, дві клітинки вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, дві клітинки вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, три клітинки вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, три клітинки вгору. Ось така чудова квіточка у нас вийшла. Домалюй квіточці серединку, як у мене. Молодець! Якщо в тебе щось не вийшло, не засмучуйся, спробуй ще раз. Гадаю, що вам сподобалось наше цікаве малювання. До нових зустрічей!